Открийте сердечні очі ваші і пізнайте самих себе, пізнайте родителя і родительку ваших. Усвідомте, в чиїм і в якім домі ви народилися. Мелетій Смотрицький.
Дивлюсь я на небо та й думку
Цю пісню вже давно вважають народною. Така доля судилася лише справжнім творам, не підвладним ані часові, ані моді, ані суспільним зрушенням. Та в пісні є автори. Віршовані рядки створили поети Петренко й Олександров, а на музику їх поклав наш земляк Владислав Заремба. Народився майбутній уславлений композитор, піаніст і педагог п'ятнадцятого червня тисяча вісімсот тридцять третього року в Дунаївцях. Щедра на красу подільська земля живила допитливий розум хлопця, дарувала йому перше натхнення і надихнула на перші музичні здобутки. Музичну освіту Владислав здобував у Кам'янці-Подільському, у братів Антона та Йосипа Коцепінських. Згодом у Житомирі розпочав музично-педагогічну та виконавську діяльність. З тисяча вісімсот шістдесят другого року Заремба проживає і працює в колисці української духовності Києві. Саме тут його талант розквітнув уповні. Тут завершилося його формування як загальновизнаного композитора, педагога, піаніста, невтомного пропагандиста української народної музики. Зачарований мелодикою українського слова, Владислав Заремба пише багато романсів на слова видатних поетів. Він піднімає українську пісню на досі невизнані висоти, ставлячи їх в один ряд із музичними творами західноєвропейської школи. Водночас з-під пера композитора з'являються інструментальні твори, яким згодом судилося увійти до скарбниці світової культури. У Києві Владислав Заремба започаткував новий жанр в українській музиці – фортепіанні фантазії на тему українських народних пісень. Особливе місце в творчості Владислава Заремби посідає поезія Тараса Шевченка. Два генії, дві видатні постаті, два джерела духовності, поетичне й музичне, в поєднанні дали світові нечуване диво, справжню українську пісню. Реве та стогне Дніп широкий, за красою, патетикою й потужністю хорового звучання цей твір, мабуть, не має рівних. одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот другого року хвилювався сивий осінній Дніпро.
складаючи тужливої пісні за ще одним втраченим українським генієм. Кажуть, ту мелодію води і вітру було чути аж за Київ. Мабуть, відлунювала вона сумом і в Дунаївцях, де народився митець. Того дня не стало Владислава Івановича Заремби.